Хей-йо, з вами Discipo, і ми продовжуємо грати Cat Goes Fishing. В цій серії ми попробуємо зловити майже всіх топових рибок, які тим більше є в квестах. Так, мені треба перше Swisher. Для цього, напевно, треба закинути кудись подальше і попробувати його знайти. От є якась рибка. Ми її не ловили ще до того. Ого. Swisher. Початок прекрасний. Давайте зразу візьмемо ще один квест. Shaku. Ого. Це ця риба, що спить там. Жорстко. Спускаємося вниз. Тут і риба, де вона там спала колись. Зараз пошукаємо. Ось вона спить. Ха. Цікаво, як я це зробити маю. Зараз ми попробуємо. Пливаємо сюди. Під цю рибку. Пливемо вниз. Мені не хватає кисню, щоб доплисти вниз. Йо-моє. Вау. Вау. Це важка місія. Що ж, ем, дракон каже, що він дуже любить ці high sound и. High sound и це, скоріше всього, ну, я думаю, що це якась від лодки якісь звуки, від вудочки якісь звуки, що не тримати. Але ж тут у нас є сонар, банально. Тобто, фактично, можна просто сонар відключити, да, і попробувати зловити його таким чином. Е, для цього нам треба оце. Я думаю, ось це буде непоганий варіант. І ось це буде непоганий варіант. Як же так сталося? Мені треба якось акуратно його провести. Щоб я знав, де та мама живе. Хм-хм-хм. О, знайшов. Єма. Це було щось не так легко, як я думав. Прям під тою штукою. Я в шоці. Я в шоці. Прикріпляємо світилку і мегахук. І закидаємо.
Я не хочу довго з ним возитися, тому я підтягну яйце поближче до фініша. Ух, мені аж ігра крашнулась. Отак от, <laughs> я крашую навіть ігри. <laughs> Що, ми просто пробуємо ще раз, правильно? <laughs> Ой, це кумедно. Якщо я вже пробую, то пробуємо. Ні, він, бачите, він не дозволяє. Сюда, лям п'ятсот. Оце монстра ми зловили. Каєф, каєф. Shaku ж треба зловити Sodafish. Ах ти, ребьоха. Її треба виловити. Вона буде мені мішати завжди. Серйозно, я навіть... Я просто... Мені треба якось її відвести, щоб там ніяких риб не було на її дорозі. Потім її перекрутити, забрати банку і на її банку зловити її. Це ж просто, ну, щось неймовірне, хіба ні? Ну, типу, я не можу вправо йти. Вона швидше, ніж я, якщо ми йдемо вправо. Так, головне її не взірвати. То я можу. Я себе знаю. А де вона? О. Ну, як так сталося?
Капараша. Десь тут. О. Сюда! Плюс одна. Фух. Я в шоці, я змі... я можу це робити. Давайте, знаєте, що щось зробимо? Отут є багато рибок. Назбираємо рибок. Може, ми так прокачаємо собі і цю. О, я відпустив дракона. Прикольно. Хе-хе. Я не знав, що так можу. Буду знати. <laughs> Ой, а як мені назад вернутися? Хотів назад вернутися, типу нажати контрол. Тільки я міг викинути дракона, звичайно. Так, новий, новий квест. Piercer, то того, що я не можу ловити, і Mamo. Ну, давайте, погнали. Все, тепер закидаємо просто вниз до Mamo. І ловимо її. Так, це ця риба, яка спить. Mamo, значить, десь ось тут. Хочу її вивести чесним шляхом. Ну, як чесним, наоборот, нечесним шляхом. Щоб потім ніяк не обходити стінки ніякі. Ну, вона засмучена, на яйця забрали. Почуваю себе трошки монстром. Але це дракон з'їв. Але я його привів, ну да, логічно. Ех. Так, Piercer. Чого вони не хотіли її зловити, я не розумію. Е, що ж, тепер ми ловимо середню. Тепер ми ловимо її. Давайте ще гак купимо на всякий. Ну і тепер вона має якось зловитись, хіба ні? О. Давайте ще раз попробуємо. Ну реально, якась дуже дивна риба. Я надіюсь, що я не туплю і вона так спрацює.
Ну от, бачите, вона їй байдуже на те, що я прям коло неї це зробив. На раз кусила, раз. Ось, щойно, що це було? Та ну, вона просто сама наткнулася. Я не можу її не зловити. Тупо не можу її не зловити. А чому вона, чому вона тільки зараз вирішила наткнутися? Фух. Це було довго. Я вже все, я вже поплив. Я не розумію, що так довго. Ну, я радий, що, що нам вийшло. Давайте, може, ще Shaku попробуємо. Ну що, ми ставимось тут десь. Да? І потім спускаємося котиком. І потім кусаємо за котика. І що, нічого не відбувається? А, ну бо наживку вже з'їли, я так розумію. Ах ти тварь. Відпусти мою наживку. Ага, воно не злітає. Окей, пробуємо ще раз. М, так, тепер я нажимаю Q. Йду до лески. Ну. Вау. Я в шоці, що за <laughs> фігня відбувається? Чому воно зловилося? Чому воно з'їло її? Powerfin. Давайте те саме зробимо. Бо, блін. Е, що, ми знов спускаємося? Давай. Так. Тепер ми ось так робимо. Тепер ми... Мегахук. Окей. Я почув, я почув. Логічно, логічно. Так. Я купив мегахук? Я ж не купив мегахук. Не купив мегахук. Окей. Що? Наша рибалка починається. А, вона типу тяне просто. Ну, вона не важка, якщо вона просто тяне.
Хоча вона, по-моєму, дотягує прям до глибин океану. Фу-фу-фу, це було нелегко. Плюс одна. Хм-хм. сімсот вісімдесят. Добре, що в мене місце було на лодці. То би було. Три квести виконав. шістдесятий level апнув. Грошиків заробив. Я ще хочу декілька рибок нових зловити. Але давайте цих всіх продамо спочатку. Ну, або візьмемо нові квести. Jackfish, Crystal Fish і Phase. Я говорю про ось цю рибку. А, вот, Phase. Crystal Fish п'ятсот тисяч. Jackfish. Якраз це три маленькі рибки лишилось. Просто чилити. О! І мені треба виходить ще другий, та? Бо він... Чекайте, а що другий? Так ось він. Чого він не ловиться? Я ще бачив червоного перший раз. Він стане фіолетовим, типу, з'єднається. Та ну. Щось та й вийшло. Реально фіолетова стало, прикольно. Головне, щоб її не куснули. Буде дуже обідно. Не дуже класно. Фух, єма, я перестрашився. Фух, як спокійніше, коли ти бачиш, що на радарі. Та-дан! Techbot can now be... Чого? Плюс одна рибка. Почекайте, ще нова лодка, типу, відкрилась. Йдемо глянемо. <laughs> Ця, ця командна рибка тут. Всі такі лежать, і вона тут трясеться на цьому. <laughs> Як це називається? Розі. Дивимося, що за квест наступний. Роді. Не знаю такої. В каталозі теж таких нема. До сімдесят відсотків. Powerfin. Та я всіх переловив. Лишилося Powerfin. Але що це за рибки тоді? Роді. Що таке Роді? Powerfin ще зловити.
Ого. Шукає карту на секрети. Ууу, паверфіна треба зловити буде. В наступній серії ми будемо відкривати ще нові рибки. Бо тут дуже мало рибок. І п'ять мільйонів хватає. А, продаємо рибки. Ого, тим більше хватає. Купляємо нову лодку. Penetrate Sonar Jammers. Тобто ці штуки вже не будуть мати поміг. Вау. Ну, але це буде наступні серії. Всім дякую за перегляд. З вами був Discipo. І bye!